Кіт Келлог готує варіанти. Трамп каже, що вже має якийсь чіткий план досягнення миру в Україні, але жодних подробиць, навіть про розмови з Путіним. Ну, як то кажуть, почну з того, а план то був чи ні?
Ні, я думаю, що є напрацювання, є певні ідеї, частина яких озвучувалась вже і так чи інакше обговорювалась. Ну, наприклад, те, що у Трампа готові запропонувати Путіну в обмін на припинення війни мораторій на членство України в НАТО і поступово поетапне скасування санкцій. А для України гарантії безпеки. Інша річ, от немає конкретики щодо цих гарантій, про це ще треба домовлятися. І це буде для нас один з головних пріоритетів на переговорах. Ну і ключова ідея – просто домовленість про припинення вогню по певній лінії зіткнення. Оце ключова ідея. Все інше – це предмет переговорів, узгодження. Як такого саме плану, я думаю, що на даний момент ще немає. Скоріше є от певні припущення, як може розвиватися далі переговорний процес, певна логіка переговорного процесу. Ну, наприклад, в команді Трампа вже озвучують, що якщо Росія не буде погоджуватись, то вони можуть запропонувати не тільки якісь бонуси для неї, але і батіг, інструменти тиску. І навіть деякі інструменти озвучили: можливість зниження цін на нафту, посилення санкцій проти Росії і так далі. Так що, скоріше, є певні пропозиції, певні ідеї. Чи можна це назвати планом, не впевнений. Думаю, що за стилем Трампа, а він цей стиль описував навіть в одній з своїх книжок, ну і за свідченнями його колишніх працівників, Трамп дуже часто діє без плану. Тобто у нього є приблизна ідея, логіка, як тиснути на свого візаві по переговорах, але, як правило, немає конкретного плану. А от тиск, да, це один із улюблених інструментів переговорів для Трампа. Ну, власне, те, що ми бачимо зараз. І по Панамі, по Гренландії, по Канаді. Улюблена фішка Трампа – посилення тарифів. Він, до речі, і Росії пригрозив підвищенням тарифів. Інша річ, що, враховуючи мізерний обсяг товарообігу між США і Росією, ну, навряд це спрацює. Але, тим не менш, головне, що в Штатах у Трампа вже розуміють, що на Росію треба тиснути, щоб вони врешті-решт погодились на якісь мирні переговори. Але поки про план говорити рано, і думаю, якісь можливі нові подробиці ми можемо почути от через декілька днів на Мюнхенській безпековій конференції, де вже анонсована участь віце-президента США Джей Ді Венса. Він там має виступати, буде зустріч Джей Ді Венса з президентом України Володимиром Зеленським, там буде і Кіт Келлог. Ну і за попередньою інформацією, достатньо велика і така високого рівня американська делегація.
В ЗМІ вже великі сподівання. Насправді на цю зустріч ми бачимо, вже певні прогнози будуються. Ну, подивимося, як вона пройде, та поговоримо вже, мабуть, по результатах, я думаю, цієї зустрічі. Я би хотіла з вами ще обговорити реакцію Кремля, тому що після таких, знаєте, невпевнених заяв Пєскова про те, що він може щось підтвердити, може не підтвердити, в Москві таки підтвердили контакти з Вашингтоном, проте не з Трампом як безпосередньо. Заступник глави МЗС РФ Сергій Рябков заявив, що в Росії та США йдуть нібито певні контакти по лінії зовнішньополітичних відомств, це цитата, подробиці яких розголошувати буцімто немає сенсу. І за його словами, графіка контактів Путіна і Трампа їх немає. Рябков вважає, що в якусь міру прояснення ситуації щодо цього і будуть домовленості. І тепер ми маємо ще заяву Галузіна, який сказав, що не вдовольняє те, що пропонує Трамп і Вашингтон російську сторону. Я також нагадаю нашим глядачам, як прокоментував Пєсков ці переговори, і обговоримо далі з вами. Будь ласка.
Що вже говорити про цю новину?
Что можно сказать по этой новости? По мере того, как администрация в Вашингтоне разворачивает свою работу, возникает много разных коммуникаций.
У міру того, як адміністрація у Вашингтоні розгортає роботу, з'являється багато різних комунікацій. І ці комунікації ведуться різними каналами.
И эти коммуникации ведутся по разным каналам. И, конечно, на фоне множественности этих коммуникаций я лично могу чего-то не знать, быть не в курсе.
І, звичайно, на тлі множинності цих комунікацій я особисто можу чогось не знати, щось не знати. Тому в даному випадку я не можу ні підтвердити, ні спростувати це.
Поэтому в данном случае я не могу это ни подтвердить, ни опровергнуть.
Пане Володимире, я би тут ще додала, що навіть пропагандисти вже висміяли Пєскова, сказали, ну як, ти стоїш біля президента, ти нічого не знаєш, що це відбувається, і як нам тут оцінити ситуацію? Як вони контактують, але без чіткого графіка, рандомно, але по різним каналам, а ці канали не знає Пєсков, чи як?
Ні, ну рандомно два президенти, тим більше таких держав, контактувати не можуть. Це завжди комунікація між керівниками двох таких великих держав, та ще й ворогуючих держав, тому що ворожість вона є. В Росії вважають США головним противником, який допомагає Україні. В США теж історично до Росії ставляться відповідним чином. Тому тут випадковості не може бути. Будь-яка комунікація, її треба узгодити. Це завжди складний процес і не швидкий. Джерела і в Росії, і в США підтверджують, да, комунікації є. Скоріше за все, якісь переговори відбуваються. Інша річ, ми не знаємо, між ким і як. Вони закриті. От, припустимо, для порівняння між США і Україною. Зараз вже анонсована ціла низка зустрічей, і вже також заявлено, які контакти були нещодавно. Ну, от, зокрема, з Кітом Келлогом і з Майклом Волцем, помічником Трампа з національної безпеки, розмовляв очільник Офісу президента Андрій Єрмак. З Кітом Келлогом зустрічалися посол України в США Пані Оксана Маркарова. І от Кіт Келлог збирається до Києва, відомо навіть коли він має бути в Києві, 20 лютого. В Мюнхені от анонсована зустріч між Джей Ді Венсом, віце-президентом США, і нашим президентом. Ну і будуть зустрічі міністра оборони США, який їде і буде 12 лютого на Рамштайні. Там з нашим міністром оборони, я думаю, вони поспілкуються. Держсекретар США в той же день буде спілкуватися з нашим міністром закордонних справ. Бачите, от, і це все відомо, офіційно. А з Росією ми не знаємо. По розмові телефонній тут загадок більше, ніж відповідей. Але що я можу сказати? Традиційно, особливо коли йдеться про керівників держав, їх телефонна розмова – це дипломатична подія, якщо це офіційна розмова. І про такі розмови надається інформація з обох боків, прес-релізи є, підтверджується з обох боків, що така розмова відбулася. В випадку з розмовою Трампа з Путіним нічого подібного. Російська сторона не підтверджує, нема прес-релізів, ну, якось це дивно. Або був якийсь неформальний контакт, ну, знаєте, як там, да, привіт-привіт, і да, як справи, і все. Нібито така ж розмова.
Прибери санкції, я не приберу санкції. Ну добре, ну не прибереш, то не прибереш. Отака розмова голів держав.
Ну, так, да. Але головне, якщо б були які б домовленості між ними, тоді про це повідомили обидві сторони. По-різному можуть повідомити, але повідомили. Нема відповіді на головне питання, навколо якого йдуть переговори, судячи з усього, ще з січня, а можливо і раніше, про зустріч Трампа і Путіна. Коли вона буде? Невідомо. От в січні було дуже багато розмов, і от і про телефонну розмову, що ось-ось вона буде. А потім от про зустріч, навіть це були витоки, що там нібито можуть зустрітися або в Саудівській Аравії, або в Об'єднаних Арабських Еміратах, підтвердження немає. І от ці заяви, які ви процитували, свідчать про те, що якщо контакти є, навіть між Трампом і Путіним, але якісь дивні і неформальні контакти, які точно не можна вважати переговорами, то домовленості немає. Да, Трамп, ну, щоб показати, що все добре, що процес іде, він каже, що все нормально, що він добре контактує з Путіном, але конкретних результатів немає. Якщо от з Україною є конкретні домовленості, є відомі теми, які будуть обговорюватися, то між США і Росією більше запитань, а відповіді практично немає. І тому я вважаю, що от якраз в переговорах між США і Росією зараз спостерігається певна стагнація. І навпаки, з Україною ми бачимо очевидне пожвавлення, високу динаміку цих переговорів. І я сподіваюся, що буде певне просування. От зараз дуже важливо, коли саме відбудеться візит нашого президента до США, тому що Трамп це анонсував, а поки що дата невідома. І важливо це, зокрема, і тому, що от наш президент має бути ще в Мюнхені, і тому узгодження от цих двох подій в його графіку, воно є дуже важливим, оскільки в Мюнхені має бути не тільки виступ, а він завжди, виступ нашого президента, завжди привертає велику увагу міжнародної громадськості, а мають бути ще зустрічі, і не тільки з Джей Ді Венсом, віце-президентом США, а й з європейськими лідерами. Так що нас чекає, я думаю, дуже насичений тиждень, дипломатичний тиждень, і, можливо, наступний буде таким самим. Ми бачимо, от якраз напередодні сумної, на жаль, дати, третьої річниці початку російського повномасштабного вторгнення в Україну, бачимо явне пожвавлення, навіть я б сказав, сплеск переговорної активності між США і Україною. І вважаю, що це добрий знак, зокрема і тому, що українська сторона, президент Зеленський підкреслював, що для нас важливо, щоб от Зеленський зустрівся з Трампом раніше, ніж Трамп з Путіним. І якщо це вдасться, то це буде важливою тактичною перемогою в ході такого підготовчого переговорного процесу.
Можливо, тут варто звернути увагу ще й на те, що Зеленський то з Трампом бачились, так, у Франції разом із Макроном, але це особиста зустріч була до інавгурації, проте вже на той момент у Трампа були кейси у різних напрямках, так, і щодо Ізраїлю, і щодо України. Він вже був в контексті і по факту так вже український лідер та лідер Сполучених Штатів Америки вже зустрілись, можна сказати. А стосовно темпів, прошу, так, звичайно.
Можна? Я одна ремарка. Да, ну, це була все ж таки така зустріч на трьох з президентом Франції. Це не були такі офіційні переговори, от як мають бути в Вашингтоні в ході візиту нашого президента, але тим не менш, там, судячи з усього, обговорювалася і готовність України до переговорів, і важлива ідея, яка от також є зараз предметом обговорень в Європі, це ідея про можливість створення європейського миротворчого корпусу для підтримання миру в Україні після завершення війни. Схоже, що американцям ця ідея подобається, Україні вона теж подобається. Інша річ, як її сприйме Росія, тут є проблема. Але тим не менш, от на тій зустрічі, я думаю, що вже деякі дуже важливі ідеї подальшого мирного процесу, вони вже обговорювалися. А зараз нас чекає і от обговорення продовження воєнної допомоги для України, узгодження позиції США і України в процесі майбутніх мирних переговорів. Ну, це тема номер один. Ну і тема, яка у всіх на слуху, тема спільної розробки копалин стратегічних ресурсів в Україні. А це важливо як з економічної точки зору, так і з точки зору безпеки. Тому що ідея України, і Трамп навіть про це теж згадав, щоб була не тільки от спільна робота над стратегічними ресурсами, а й безпекова парасолька з боку США. І про це, я думаю, теж будуть говорити два президента під час візиту Зеленського в США.
До слова, пане Володимире, якщо дозволите питання в контексті нашої розмови, вже якраз Нью-Йорк Пост, коли публікували заяви Трампа про те, що він подзвонив зі свого літака Путін, ну як не подзвонив, а відбулася розмова, там ніхто не акцентував насправді увагу на то, хто кому набирав, і це теж цікаво. Там же
А оце, я вибачаюсь, оце важливо, можливо, хто кому набирав. Я не виключаю, що Росія не підтверджує факт цієї розмови, тому що телефонувати міг Путін телефонувати, а тут же йде статусна гра, хто перший, хто звертається і до кого звертаються.
вони набирали.
Так що, можливо, от саме той факт, що міг телефонувати Путін, а Росія не хоче це підтверджувати, саме тому от така невизначеність навколо самого факту цієї розмови.
І якраз в тій же статті серед коментарів були угоди на 500 мільйонів стосовно рідкісноземельних копалин, про які йшла мова раніше, і про які говорив президент Зеленський у великому інтерв'ю Reuters. Ну, але, власне, у мене таке питання виникло як у глядача, можливо, ви мені розтлумачите. Зеленський говорив про трильйони. 500 мільйонів – це набагато менше. Як вам ця цифра?
Ні, дивіться, ну, думаю, що цифра, по-перше, це ж цифра в статті.
Угу.
Це ж не пряма мова Трампа чи не заявлена на брифінгу двох президентів. Цифра, знаєте, може бути <laughs> результатом зіпсованого телефону. І я не здивуюсь, якщо там мільярди плутають з мільйонами. Ну, це я трошки жартую. Ну, 500 мільйонів – це невеличка сума. Трильйони – це загальна вартість, розумієте, потенційна загальна вартість. Причому всіх стратегічних копалин, які є в Україні, безумовно, на такі суми контракти не узгоджуються. Але коли йдеться про стратегічну розробку таких стратегічних ресурсів, ну, це можуть бути контракти на мільярди. Я думаю, що конкретні цифри, реальні цифри, ми можемо почути або після переговорів Трампа з Зеленським, або ну, після завершення цих переговорів, або пізніше, коли вже будуть уповноважені представники з економічної політики, будуть узгоджувати між собою, в якій формі, як це буде розвиватися далі, хто буде оператором цього проєкту з американського боку, хто з українського і так далі. От тоді, я думаю, будуть визначатися конкретні суми. А 500 мільйонів, ну це так, стартап. Це скоріше початкова сума, якщо вона відповідає дійсності, в чому я поки не впевнений. І тому її просто треба брати до уваги, але її треба ще перевіряти і з'ясовувати, що саме мається на увазі. І я не здивуюсь, якщо будуть або спростування, або уточнення. Ну, як от було з мирним планом Трампа. Блумберг, це вам не Нью-Йорк Пост. Нью-Йорк Пост, до речі, не найбільш таке авторитетне видання.
Але тим не менш, от Bloomberg, авторитетна інформаційна агенція, вони анонсували, що в Мюнхені Кіт Келлог буде презентувати мирний план Трампа. І що сталося? Через 2 дні сам Кіт Келлог змушений був спростовувати і заявив, що мирний план Трампа може представити лише сам Трамп. Бачите як? Да, краще довіряти безпосередній мові головних учасників переговорного процесу, а не те, що пишуть. Написати можуть з чужих слів, от, може бути ефект зіпсованого телефону і так далі. Тому цифру про всяк випадок треба мати на увазі, але її треба уточнювати. Я думаю, що більше конкретики про подальшу долю цього проекту ми будемо знати лише після переговорів президента Трампа і Зеленського.
Тримаємо в умі, так би мовити. Пане Володимире, тож, підсумовуючи тему з російською реакцією, так і коментарями Кремля, яких пропозицій, на вашу думку, так і не дочекалися в МЗС РФ, про що так активно говорив Галузін, що, мовляв, нічого їм з того, що їм пропонували, не підійшло.
Да.
Тобто це така реакція на тиск Трампа в його тій притаманній манері, про яку ви говорили, або ж, можливо, щось Галузін та його товариші хотіли почути конкретне.
Ну, я думаю, що з одного боку, да, враховуючи те, що Трамп почав тиснути і, скажімо так, певну міру навіть погрожувати і санкціями, і економічним тиском на Росію. Да, в Росії вирішили, що називається, продемонструвати позу, що вони не бояться, да, що на них не можна тиснути, да, і вирішили знов продемонструвати певну непоступливість. Тобто це може бути тактичний прийом. Інша річ, ми ж бачили, знов-таки пряма мова, ні Галузін, там, ні Рябков, там, ні Небензя, а сам Путін. Як він казав про своє бажання зустрітися з Трампом, як він цитував Трампа, слухайте, цитував російською мовою з подобострастієм. Да, тому да, вони демонструють позу, що ми такі круті, ми такі пихаті росіяни. Але подивимося, що буде далі. Від переговорів вони не відмовляються, навіть заявили через Пєскову про те, що готові із Зеленським зустрітися, хоча казали, він же нелегітимний, але готові зустрітися. Я думаю, тому що Трамп за це виступає. Щодо того, чому, з чим вони не погоджуються. Я думаю, тут багато чого є, що їм не сподобалося або не подобається в пропозиціях Трампа. Ну, по-перше, вони хочуть переговорів лише на двох, лише між США і Росією. А Трамп демонструє, в переговорах має брати участь Україна. От він і Кіта Келлога призначив як спецпредставника по переговорах і з Росією, і з Україною. І з Україною вже визначений переговорний графік, от про який я згадував. І це росіянам, мабуть, не подобається, тому що вони хотіли б без України. Але не виходить. Трамп розуміє, що без України не може домовлятися. Далі, у Трампа і у його команди, судячи з усього, є така ідея. Спочатку домовитись про припинення вогню, припинення бойових дій, а потім починати переговори, мирні переговори.
А росіяни звикли, що вони тиснуть на переговорний процес продовженням військових дій. І от я думаю, що їм це теж не подобається. Ну і, безумовно, не подобається інша ключова ідея команди Трампа, що поступки мають бути з обох боків. Не буде миру тільки на російських умовах, тільки за рахунок односторонніх поступок України. І це теж росіянам не подобається. Тому, да, от вони демонструють, що пропозиції Трампа їх не зовсім влаштовують, і в той же час Путін дуже хоче зустрітися з Трампом. Так що, я думаю, все ж таки Росія відмовлятися від переговорів не буде, але про готовність їх до переговорів ми будемо знати пізніше, коли буде якась ясність щодо зустрічі між Трампом і Путіном, або от після візиту Кіта Келлога до Європи.
Про ситуацію в морі. Кожен день обірваної логістики РФ б'є серйозно по російських можливостях фінансувати цю війну, якою Путін і продовжує шантажувати умовно мирний переговорний процес. ЄС збираються масово затримувати судна російського танкерного флоту. Про це правда, теж публікація пише Політіко, але основана вона на реальних фактах, на, наприклад, затриманні судна Eagle S. Наскільки новий оцей морський фронт, як його назвали в виданні, і нова війна Заходу з Росією вплине на ситуацію в Україні, і наскільки ось той умовний Захід, так, про який пишуть закордонні журналісти, взагалі готовий до затяжної боротьби?
Ну, щодо затяжної боротьби, на жаль, далеко не всі готові. Ми і по Трампу не можемо так сказати. Ну, він анонсує, що він хоче припинити цю війну. Але питання, наскільки в нього вийде. В Європі частина готові допомагати нам і розуміють, що Україна зараз воює і за нас, за себе, і за них теж. Да, і готові нас підтримати. А хтось вже втомився і хоче теж швидко домовитися, щоб все це припинилося. Тому різний ступінь готовності. Щодо цього тіньового танкерного флоту Росії, вже є санкції. Вони хай запізно були ухвалені, тому що Україна закликала до таких санкцій ще минулого року. І були у нас пропозиції до американців і до європейців, але вони боялися. Ну, Штати чекали, коли завершаться президентські вибори. От коли завершились, теж не відразу, десь там вже буквально в останні тижні свого президентства, своїх повноважень, президент Байден тоді ще ухвалив санкції проти російського танкерного флоту. І європейці теж підключилися, тому що вони, як правило, йдуть за американцями от в цій санкційній політиці. І це дуже серйозно, тому що це відразу вдарило по обсягах експорту російської нафти. Тому що оцей тіньовий танкерний флот – головний інструмент цього експорту. І якщо ця тенденція продовжиться, якщо вдасться її закріпити, то це призведе до суттєвого зниження прибутків Росії від продажу нафти. А саме продаж нафти є головним джерелом фінансування війни. Тому це дуже важливо. І в цьому контексті важливо, знов-таки, от про США, що і у Трампа, зокрема міністр фінансів новий, який, між іншим, анонсований як учасник переговорної групи, Він виступає за посилення санкцій проти Росії. Навіть каже, там в 3-6 разів треба посилити ці санкції. Цифри важливі. Кіт Келлог, між іншим, от спецпредставник по переговорах, він ще в січні заявив, що вони порахували, яка вартість ціни на нафту має бути, щоб Росія відчула, що не буде можливості належним чином фінансувати війну проти України. $45 за барель. Оце все свідчення того, що, в принципі, у американців є певні розрахунки. І якщо вони будуть не просто продовжувати санкції проти цього тіньового танкерного флоту Росії, а посилювати ці санкції, вторинні санкції мають працювати, які спрямовані на, скажімо так, партнерів цього танкерного флоту російського в Індії, в Китаї, в деяких інших країнах. Треба вводити санкції проти старих російських компаній, тому що проблема ж страхування. І це зараз дуже серйозно. І Росія вже шукає, ну, формально, хто має взяти на себе страхування оцих старих танкерів. Тому ці санкції мають бути системними, їх треба продовжувати і посилювати. І якщо і Європа належним чином долучиться до цього, ну тоді я думаю, що це може дати ефект. Не відразу, поступово, але ефект може бути дуже серйозним. А робити це треба не тільки для того, щоб допомогти Україні, а й для того, щоб не було екологічних катастроф. Вже екологічна катастрофа сталася в Росії, в Чорному морі, на жаль, до нас навіть дістали, до Одещини. І зараз от вже є катастрофа з одним російських танкерів в Балтійському морі. І таких ризиків може бути дуже багато. І тому дійсно потрібно починати от цю антитанкерну війну проти Росії. Це дійсно могло б бути одним з найбільш потужних інструментів тиску на Російську Федерацію, щоб вона врешті-решт припинила свою криваву війну проти України.
Тут ще варто зазначити, що, наприклад, влада Анапи, в якій розлився мазут з двох російських танкерів, вона продовжує курортні сезони і буде запрошувати відпочивальників туди, де він розлився. Це про ставлення до власного ж населення. Дуже доречно до нашої розмови, пане Володимире, з'явилося повідомлення від президента Зеленського про те, що в Україну вже цього тижня приїдуть серйозні люди з команди Трампа, і візит відбудеться перед Мюнхенською конференцією з безпеки.
Ага.
Саме до нашої з вами розмови.
Ну, можливо, щось помінялося в графіку. Ну, бачите, ну, інформація міняється кожен день. Але знов-таки це свідчення того, що американці прискорюються, вони не хочуть чекати. Я не виключаю, що, можливо, поміняли дати. Планувалося 20 лютого от приїзд Кіта Келлога, а можливо, приїдуть раніше. Кіт Келлог, можливо, хтось ще. Так що це добре, це свідчення того, що іде активна робота. Американці, ну, скажімо так, вже включилися. Ну, от є вже і перше призначення кадрові, і от і Келлога вже офіційно призначили спецпредставником. І тому вони взялися активно за роботу. Це теж позитивна тенденція. Вони не хочуть чекати. Україна готова активно, конструктивно співпрацювати з американськими партнерами. Проблема зараз в Росії. І тому американцям треба тиснути на Росію, щоб врешті-решт підштовхувати їх до нормального переговорного процесу.
Якось так історично склалось, що проблема завжди в Росії чомусь, причому в багатьох подіях і випадках, насправді.
На жаль.
А пане Володимире?
Джерело. Росія – джерело різноманітних проблем. Да.
Так, це дійсно.
Є країна, є, знаєте, джерелом якихось технологічних рішень, економічних, політичних проявів. От як Америка дуже довго була країною, яка просувала цінності демократії в світі. Да. А зараз от за Росією ми бачимо, да, це джерело агресії, джерело проблем для всього світу.
Пане Володимире, про просування демократії, до слова, Трамп заявив, що хоче купити сектор Газу. Я думаю, ви бачили ці заяви. Ердоган виступив проти.
Так.
Жителів не те, щоби дуже питають, що вони хочуть. Так, наскільки можлива ця покупка і куди, врешті-решт, переселять палестинців? Бо ж Трамп стверджує, що там випалена земля і жити там немає де, а сусідні країни не в захваті від того, щоб їм трансферували ось так от переселенців.
Ні, ну ідея, знаєте, в стилі Трампа, бізнес-проект. Він же сказав не тільки про переселення палестинців, він сказав, що він хоче зробити в секторі Газа нову рів'єру, ну, це ж узбережжя Середземного моря, ну, і там дійсно можна зробити певну курортну зону. Інша річ, да, а що з палестинцями? Це їх земля, да, це історичне їх коріння. Да, і тому я думаю, що тут є питання суто правові, тим більше, що є міжнародні угоди, які підписував Ізраїль, до речі, США теж там причетні були, про те, що сектор Газа – це автономна територія, де мають жити палестинці. І тому тут спочатку треба укласти якусь міжнародну угоду. А купити, ну от ж Трамп, він мислить не геополітичними категоріями, не правовими категоріями, а терміном бізнесу, да, купити. Да, от Гренландію хотів купити, да, але ну, так не робиться в світовій політиці. Тому йому зараз нагадують і Ердоган, і деякі інші, ну, перш за все будуть в арабському і мусульманському світі нагадувати, що так питання не вирішуються. І тому це така, можливо, красива ідея в стилі Трампа, але я думаю, що він не продумав її практичну реалізацію. Так що я не чекаю швидких, скажімо так, кроків реалізації цієї ідеї.
Але це нова тема, нова тема для переговорів, для обговорень і тому подібне. Якраз от в нашому випадку тут все йде скоріше за класичними канонами. Ну і, можливо, це тому, що цим займаються з американського боку люди, які якраз розуміються на питаннях національної безпеки, зовнішньої політики. Да, Трамп сюди поки що не торкається напряму. <laughs> От якщо він почне сам щось вигадувати, от тоді нас можуть чекати сюрпризи. Але поки що американці так поступово, поступово наращують темпи в переговорному процесі. І, на мій погляд, на даний момент поки що події розвиваються в прийнятному для нас руслі і в прийнятних для нас формах. А от по сектору Газа, да, я думаю, що там ми побачимо ще чимало сюрпризів, розворотів неочікуваних, але це не означає, що це буде вирішенням проблем. Палестинці просто так звідти не підуть.
Будемо слідкувати за розвитком подій. А вам, пане Володимире, я дуже вдячна за ту аналітику, якою ви поділилися, за думки, які озвучили в нашому прямому етері. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.